Ну що, йдемо далі. З окраїни, з південної окраїни Бейкерсфілда повертаюсь в центр до себе.
Take the next right onto Granite Hill Street, then turn left onto Berkshire Road.
Будемо вивчати англійську мову. А дивіться, які великі будинки. Це ужас якийсь, оце от правіше. Так, що у нас тут треба пропускати щось чи ні? Я вже забувся, чи знак стояв, поїхав чи ні. Взагалі шикарні. І три гаража. Коли бачиш такі будинки,
Turn left onto Berkshire Road.
розумієш, що ну, в такому будинку можна жити в США. Так, а як же ж мені тут виїхати? Мабуть, можна.
In 1,000 feet, turn right onto Wibble Road.
Так, тут скрізь нові хороші будинки. Ну, ясно, що різні є. Є більші, є менші. От. Все залежить від можливостей власника
At the light, turn right onto Wibble Road.
при покупці. Так, червоне. На червоний можна повертати направо, якщо не створюєш аварійну ситуацію для тих, хто має право їхати. Тобто перпендикулярно. Всі проїхали, і я виїхав.
Continue on Wibble Road for 5 miles.
Да. Далекобійник стоїть тут. Мабуть, десь тут живе, ставить машину. Так, оце от Вибл Road. Тільки чому вона Вибл, я не знаю. От вона сказала Вибл Road. А взагалі пишеться Y, I, V, L і E. І в кінці, звичайно, не читається. Коротко, хто не знає історію розвитку англійської мови, Так, я проїжджаю. На жовте теж можна проїжджати. Ось так. Ну, тобто, щоб різко не тормозити. Коли воно те жовте включився, коли там, ну, метрів 10 і менше, та навіть буває і 20 і проїжджають. От. Так от, цікаво те, що в англійській мові, те, чому вчителі масово вчать, і так все всім зрозуміло. Як казала одна із перших моїх вчительок англійської мови, ну, це курси були англійської мови, звичайно, не школа. В школі погані були викладачі. Так казала, що я вам англійську мову ваш розум не вкладу в вашу пам'ять. Я тільки можу пояснити англійську мову, а ви самі повинні її запам'ятати. Ще раз, мова не вчиться, мова запам'ятовується. Так як вірш. От ви запам'ятали і розказуєте його. Не запам'ятали – не розказуєте. Тут не запам'ятали англійські слова, не зможете їх вимовляти, не знаєте. От. А і англійська мова, так як, мабуть, і всі мови, мала різні стадії розвитку. Тією мовою, якою розмовляв Шекспір, зараз не розмовляє ніхто. Ну, не тільки Шекспір, його сучасники. Так от, і в кінці англійських слів означає, що це відкритий, як це, склад, відкритий склад. І що треба вимовляти букви, такі як голосні. Тому що в англійській мові голосні мають два звучання, як мінімум два, а то три, чотири і більше. Так от, два основні це от для букви I, тобто наше І з крапочкою українською мовою. Так от I, вона вимовляється перше як I, а вже другий варіант для закритого складу І. Так, по суті, повертаюсь до слова wibble. W-I-B-L-E. Повинно читатися wibble, wibble, а читається wibble. Чому? Ну, правила англійської мови не дають відповідь на це. Хоча, мабуть, не прав, є там далі, тобто дуже багато правил, скажімо, I після W читається як І. Ну, а може бути.
Треба подивитися і таке інше. І от всі ці правила дуже важко запам'ятати, щоб використовуючи їх, ну, читати правильно те, що написане. Саме простий спосіб просто запам'ятати, як це говорять інші. От я знаю, що це Weeble, і все. І знаю, що пишеться через I. І все, і більш нічого. І так далі запам'ятовуйте. Все інше. Зараз побачимо, що вона нам скаже. Ну от у мене вона пропонує повертати на Brundage Lane. Brundage Lane. От перша голосна звучить як А, а насправді там U. Brundage Lane. Чому там А? Теж просто треба запам'ятати. От White Lane написано було. Ну тут зрозуміло, що, мабуть, після WH I читається як I. А насправді не так. А що це там гудить? Це хтось їде і гудить своєю радіо. О, зліва поїхав любитель Old Car, Old Cars, старих автомобілів. Вони всі от такі от, ну, якби, седани, да, легкові. Вони чомусь використовують отакі колеса, ну, не їхні рідні, так сказати, які там стояли. А вони, я так зрозумів, що вони не накачуються. Там суцільна резина. Резина. Ну і часто вони їх роблять, що вони там підскакують, піднімаються і таке інше. А може, це і нормально просто їздить на старі автомобілі, є любителі, я вже в попередньому відео показував, як теж їхав один на старому автомобілі 60-х, 70-х років. Це називається Золотий вік США. Тобто самий підйом США був і самий такий підйом, ну, грубо говоря, верніше, це не грубо, а наоборот, щасливого життя американців в той час. Ну, от ще раз подивитися на цей автомобіль.
Так. Продовжу розмову про англійську мову. Будемо вивчати тому, як жінка в Google Map говорить. Хоч всі говорять різною англійською мовою. Вони один одного розуміють тільки за рахунок того, що запам'ятовують, як вони це говорять. Ну от, ходить з опущеними штанами. Думаю, що це так красиво.
Turn left onto Castro Lane. In a quarter mile, turn right onto Wilson Road.
Тут майже всі бомжи або безхатченки ходять з опущеними штанами. І всякі отакі, не хочу виражатися, от отакі теж ходять з опущеними штанами. Як вам така культура? Цікаво б було б почути думку. Ну, у мене негативне ставлення. По-перше,
At the light, turn right onto Wilson Road.
штани не для цього призначені. Хочеш ходити, як кажуть, світити одним місцем, ходи, ніхто тобі не забороняє. От. А тут як не зрозуміло.
In 1,000 feet, turn left onto Wibble Road.
Ну, по крайній мірі, неприємно людям дивитися. Вихованим, культурним, я так думаю. Це Безхатченко йде, він бачить? Бачить. О, теж подивився в зеркало, у нього ззаді опущені штани до половини того місця,
At the light, turn left onto Wibble Road.
на якому він сидить.
От така культура в США. Цікаво, кажу, було б узнати, чи вам подобається така і що з нею робити. Справа в тому, що демократія в Європі і в США, по-моєму, доходить, як кажуть євреї, до Цугундера. Тому що демократія починає проявлятися в негативній своїй фазі, і нічого вони з цим зробити не можуть. Ну, а ми повернемося до англійської мови. Це для вас більш важливіше.
Continue on Wibble Road for 1 mile.
Що я хочу сказати? Чому важко зрозуміти, що вони кажуть, і потім вони вас не розуміють, коли ви кажете. Да, є і такий момент. Мене теж інколи не всі розуміють, більшість, звичайно, розуміють, що я кажу англійською мовою. Але є такі, що не розуміють. І знову ж таки підкреслю, це тому що вчителі починаються, ну, в школі можливо, а потім вже точно на це акцентувати увагу не хочуть вчителі англійської мови. Є, правда, окремі, які типу кажуть, я от вам поставлю чисто англійську мову. Так от, про що йдеться мова, коли говорять про чисту англійську мову? А проблема заключається в тому, що англійські букви, тобто звуки, коли їх вимовляєш, ці букви, скажімо так, вони в більшості випадків не похожі на звуки, які у вас від рідної мови. Ну, в даному випадку від України. От у мене, от, у нас, наприклад, є буква, ну добре, А. Я от чисто вимовляю українською А. Так от такого А в англійській мові близько нема такого звуку. Б, Б, Б. Ну давайте як по звуку. А, Б, Б, да? От Б у них теж немає такого звуку. У них є Б, ну, тобто я утрирую в даному випадку, тому що є деякі букви і звуки, які треба відтворювати на основі цих букв, вони дуже близькі до нас. Але все рівно Б і Б англійською це трошки все-таки різні. Воно звучить як Б. От у нас Б, баба, да? Б, бабочка. І у них Б, battle, да? Чи там bite. Вони все-таки якби темп звучання різний.
In a quarter mile, turn right onto White Lane.
І якщо взяти всі букви і звуки, на основі яких ці букви треба вимовляти англійською, то, ну, давайте так скажемо, на 90% вони всі різні.
At the light, turn right onto White Lane.
Моє класичне приклад — це буква Т. Ми кажемо Т, Т і Т. І кінчик язика біля зубів. Т, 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 Т. Упирається в зуби передні. У них це Т, Т. Кінчик язика піднімається до так званого неба, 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 ну, зрозуміли, коротше, верхня частина рота. Так, я, мабуть, поїду. Чи не поїду? Можна їхати, да, я, мабуть, поїду. І
Continue on White Lane for 1 mile.
це велика різниця. Також я чув дуже часто, що замість ч, ч, говорять, ну, в нашому варіанті ч, виходить, ч, ч, ч. Ч, він питається сказати ч, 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 але в нього виходить в кінці ч, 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 ч. І от вони каже ч, ч, ч. Ну, часто, от коли в слові є те якесь, не, не, не че, не че, не че, там натура, да, там пишеться N-A-T-U-A-E. Натура, так скажем так. І не че, че, не че. Чому там че звучить? Тому що це буква Т, яка вимовляється як че. Тому що у них там ч, ч. Це якби коротке там ч, table, да? Або там чи, чи. От я кажу три, три. От вони не розуміють, що таке три. Бо тому що треба казати чи, чи, чи. Отак, отак як three, three. Не сри, <laughs> а three. Ну і так далі. Так от, перше, що треба вивчити, якщо ви хочете, щоб вас розуміли, і ви будете розуміти, що вони кажуть nature, а не nature. Це вивчити, як правильно вимовляти звуки цих англійських букв. Знову ж таки, звуків їх більше. Якщо букв там 26, то звуків я не знаю, мабуть, 40, 50 чи більше.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto New Stein Road, Stein Road.
От, ну, Stein Road, Stein Road. В даному, бачите, вона каже С, С, Т, Stein Road. Вона не каже Ч.
А вже Т вимовляється як Ч, Ч, ста, ну, New Stein, Stein. І вимовляється як
At the light, use the left two lanes to turn left onto New Stein Road, Stein Road.
от, Stein Road. Ч, Ч. От. Ну і знову ж таки треба не забувати, що є чиста вимова в англійській мові і є нечиста. Ну і між ними теж, так сказати, градація. От. Це всі проблеми, яких немає в українській мові. В українській мові є що? Логопед. Якщо ви не можете якийсь звук сказати, Р, да, от я теж Р, <laughs> з ефектами кажу зараз українською. Тому що
Continue on Stein Road for 1.5 miles.
в англійській мові Р чистого теж нема. Ну, в принципі, є, коли починається, да, от. Right, да, навіть не починає, там W, яке не читається чомусь. Ну, це окремо. От, right, да, right, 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 right. Знову ж таки. Наша ре і їхнє ре теж різні. От. А є те, що зовсім різні. Поїхали далі. Я в смислі автомобілем далі їдемо. Так от, перше, що треба звернути увагу, якщо ви хочете дійсно розуміти чисту англійську мову, ну, не чисту, native, тому що я ж кажу, є native розмовляють як чистою, так і нечистою. Це їх проблеми і їхнє бажання. От. А якщо ви хочете і тих, і тих розуміти, треба вивчити, як правильно звуки вимовляються. Тому що більшість іноземців, які це роблять, вони не вчать. Наприклад, ті ж індуси, якби вони вчили, то вони б R в кожному слові, де є це R і де його нема, не виговарювали б цей звук. А так інколи буває, да, якимось тут. Є індуси, які вже нормально балакають, без R в кожному слові. Але багато і з R розмовляють. Інколи індус дзвонить рекрутер, особливо який в Індії сидить, і починає через R все мені розказувати англійською. Прикольно так слухати. Можна, до речі, фільми подивитися на тому ж Ютубі, створені індійськими компаніями, як вона там називається, Голлівуд, там Болівуд. І де, ну, якби англійська мова. Вони там англійською артисти говорять, тому що вони часто роблять на своєму, там хінді і все інше. От.
In a quarter mile, turn right onto Seasons Drive.
А є роблять англійською. Так там прикольно слухати, коли вони всі R вимовляють і дуже швидко все говорять.
Так що у вас ваша перша задача вивчити, як правильно.
Take the next right onto Seasons Drive, then turn right onto Brookings Street.
От. Слухайте мапу. Як вимовлять правильно звуки. І тоді вже, знаючи, як вони вимовляються, буде легше.
Take the next right onto Brookings Street, then turn left onto Hardwick Court.
Ой, Harvard Code. Зараз почитаємо, як там Harvard написано. Вона сказала Harvard Code. Ну да, через А. А, Harvard Code там. Написано.
Take the next left onto Hardwick Court.